Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благословіть Господа всі його воїнства, що служите йому і виконуєте його волю.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й і повірив, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, наші кохані міністранти, парафіяни, кохана матусю з нами присутня, дорогі улюблені Божі діти.
Сьогоднішній день – це є день, коли ми згадуємо і святкуємо урочистість святих архангелів. І так як Євангелія говорить в першому розділі святого Йоанна, це є той момент покликання Натанаїла, де Ісус показує нам вже, з однієї сторони так виразно, а з другої сторони на початку свого проповідування показує вже роль ангелів в нашому житті. І ми дуже часто відчуваємо в своєму житті присутність ангелів і не раз говоримо, що Бог нам ангелів післав, так? Не раз говоримо про дітей, якщо вони такі добрі, виховані, чемні, вдячні, шанують батьків. Не раз батьки кажуть, мої діти як ангели. Так можна сказати про когось з родини, так можна сказати, наприклад, про вчителів, лікарів. Так, я остатньо мав розмову, де хтось там з нашої родини розказував, як були на операції, і каже, це був сам ангел, каже, як цей врач, лікар підійшов, розпитав, каже, потім все порадив, потім приходив, довідувався. І, власне, чомусь цю доброту людську називають ангелом. Чому так? Тому що Господь Бог між собою і людьми поставив ангелів, щоб вони служили. Це є духи небесні, які є призначені для служіння, для того, щоб допомогти Богові дійти до нас. Якби так, пам'ятаю, як ще колись мама мені в дитинстві показувала образочок ангела-охоронця і каже, що ангел приходить і завжди тобі на вушку підшептує, як правильно зробити, щоб Богові подобались твої вчинки. Але каже, теж є інші ангели, темряви, диявол, так? І він теж підшептує. І треба розуміти, наскільки який голос є правильний. І коли я, власне, маму запитував, як це все правильно зрозуміти, мама каже, от як ми з тобою розмовляємо, то ти після нашої розмови є такий спокійний, врівноважений, радісний, усміхнений. Але як хтось прийде на тебе насвариться, то в тебе є такі погані змішані якісь почуття, ти незадоволений, сумний. І от каже, якщо після такого підшепту в тебе немає спокою, то це точно не від Бога. Якщо ти є такий умиротворений, якщо тобі прийшла якась думка, якщо в тебе є прагнення щось зробити, і ти маєш в серці такий мир, спокій, якусь таку насолоду Божу, то це справді є від Бога. І тому Ісус сьогодні говорить до Натанаїла, що він є такою людиною умиротвореною. Каже, я ще такого в Ізраїлі праведника не зустрів. І Натанаїл запитує, в чому ця справжність?
І він йому пояснює, що це є ця доброта, яка є в ньому. І каже, ти повірив, бо я сказав правду про тебе. Але побачите ангелів, які сходять на Ісуса Христа, так, на Сина Чоловічого, і які восходять до неба. І правда є така, що ми в нашому житті повинні теж мати цю свідомість, повинні розуміти, що Господь дає нам ангелів, які нас супроводжують. Так, очевидно, ми можемо запитати сьогодні, навіщо ангели, які святі, як є Матір Божа, як є там інші святі, там Францішек, Антоній, Станіслав, там Свята Тереска, ще якісь інші святі. Навіщо тоді ангели? Дуже просто, тому що поки не було ще святих, ангели вже завжди були. Поки не було ще людини на світі, ангели були вже з Богом. Поки світу не було, ангели вже були. Так? Тобто це є ці духи небесні, які постійно з Богом перебували, аж потім проходить якийсь, наш час, скажімо так, бо в Бога часу немає, в Бога є вічність. Проходить якийсь наш людський час, період, коли Бог сотворює світ, коли Бог сотворює людину. І потім Господь Бог дає цих ангелів, щоби теж нам услуговували. І людина, коли розуміє цю службу Божу відносно себе, починає себе цінувати більше, що ми не просто так, люди, які там випадково появились на цьому світі, але ми є ті, котрим Бог призначив це життя. Бог, котрий опікується нашим життям, котрий дає ангела, і через ангелів Господь нас провадить. Якщо тільки згадаємо собі цей момент, сцену, коли Матір Божа має благовіщення, звістування Матки Божої. Написано в Євангелії, що ангел був посланий до Марії, щоб їй сповістити цю новину про Ісуса Христа. І ми можемо запитати, а чому Бог не прийшов? Це є, власне, делікатність Божа. Це є, навіть я би навіть сказав так сам від себе, це є така культура поведінки Бога, що Він не хоче примушувати нікого чинити свою волю, тобто волю Бога, а пропонує через ангелів. Так? І не раз теж ми так само себе поводимо, може навіть не до кінця розуміємо це, але через когось хочемо запитатись. Так? Кажемо, ми там знаємо, що у вас там знайомий якийсь чоловік працює на фабриці, нам потрібно щось там вирішити. Може би ви підійшли, спитали директора, що я прийду, з ним поговорю, але предупредіть його, так, упередьте. Тобто це є це ангельське послання, щоби когось не примушувати до своїх справ. І ангели в нашому житті виконують таку волю. Тому сьогодні, коли ми цих трьох архангелів святкуємо, Маємо зрозуміти, Михаїл, якого ім'я означає, бо кожного ангела ім'я – це його служіння. Так, Михаїл, це якби три таких коротких слова, Мікаель, хто ж як Бог, бо Еллі – це є Бог. Якщо пам'ятаєте Євангелію, коли Ісус помирав на хресті, Він взивав теж на цій арамейській мові, якою послуговувався: Еллі, Еллі, лема саватхані. От ми читаємо це в Вербну неділю, читаємо це в Велику П'ятницю Страсну, коли є Євангелія, якщо є можливість, на ролях читана. І, власне, це є ці слова, після яких написано: і Ісус Христос віддав Духа, і всі клякають на коліна, і є така тиша, і потім довершується вже читання Євангелія. Тобто Еллі – це є сам Господь Бог, так? Слово Бог. І Мікаель – це є хто ж як Бог. Ангел, архангел, який воював за почесть Бога. Так, і диявол тоді був скинутий в пекло. Рафаїл, який оздоровлює, Бог лікує. Бог лікує. Я навіть так колись, ну, очевидно, тут нічого не є пов'язане ані з костьолом, ані з Біблією, ані з теологією, нічого з повчанням церкви, але колись, пам'ятаю, був я міністрантом, і мене в школі запитували, якраз це було свято трьох архангелів, і мене в школі якийсь там мій однокласник запитав, а от як це пояснити, що вони роблять? Бо вони ж дуже, я прийшов до школи, вони кажуть: о, ми знаємо, ти коло ксьондза служиш, тебе там вчать, розкажи нам, що це за свято. Я їм те, що пам'ятав з науки, з костьола розказував. І, очевидно, для мене ці всі назви, ці арамейські, єврейські, грецькі і так далі, все це путалося, я нічого не міг запам'ятати до кінця правильно. І не знав, як правильно, ну, це до чого віднести, який ангел що робить, але пам'ятав, що собі так, коли ксьондз розказував, то я собі уявляв, що це там скора помощь їде, що архангел Рафаїл лікує, тобто він якийсь там врач їде з шофером десь там на визов і так далі, щоб собі запам'ятати. Ну і так кажу, а він каже, ну то як це означає, ну що воно значить? А колись, якщо от, ну, старші люди пам'ятають, були ці скорі помощі, були такі ці бобіки-буханки, які їздять у Азіки завжди, а були такі трошки більші, зазвичай білі такі довші латвійські машини, вони рафіки називались. І от яка, бачите, навіть від Рафаїла назвали скору помощь Рафік, <laughs> бо я не знав, як це пояснити. Очевидно, я потім це в семінарії розказував, мої клірики, хлопці сміялись з цього, але каже, ну це треба було якось так придумати, щоб запам'ятати, що Бог лікує, так? Що Бог через цього Рафаїла, він як ця скора помощь, швидка допомога, біжить до нас, щоб нас рятувати. І не тільки з якоїсь слабості, але з гріха, так? Щоб вилікувати нас з цієї слабості, яка називається вічною смертю.
І Гавриїл, ми його знаємо з Благовіщення, Гавриїл – це Божий посланець. Теж далеке порівняння, але можна взяти, наприклад, з традиції церкви східньої, чи там, скажімо, православної, коли ми кажемо, що Ісус проказує щось, або Ян Хреститель наголошує в пустині, то в старослов'янській мові буде глаголіш, так? Глаголіт. От, і Гавриїл від слова цього проголошення, тобто Бог проголошує, Бог дає новину, Бог посилає новість до нас. Ось, і кожен цей архангел має якусь свою місію. І сьогодні ми теж можемо собі так подумати, цих три архангели, вони теж є присутні в нашому житті. В який момент я стаю на висоті завдання свого християнського покликання і кажу, немає іншого Бога. Оцей Бог найважніший, і я роблю так, як Бог мені приказав. Тобто, хто ж як Бог? Я ні вправо, ні вліво не йду зі своїх духовних принципів. І в цей момент Архангел Михаїл допомагає нам встояти в такій вірності Божій. Потім лікується не тільки той, хто до лікарні возить, але лікується, добре слово скаже, це напоумиться, хтось прийде, скаже, так як мені мама колись розказувала, взяла там рискаль, пішла на город, а сусідка: Януся, що ти робиш? Та ж дійсно свято. О, бачите, вже оздоровила ситуацію, бо би вже нагрішила. Так? Тобто мама каже, кинула ті рискалі, то все, я дивлюся в календар, точно свято. Так? Тобто лікування – це навіть поставити упрек комусь, навіть когось попередити, навіть сказати, що ти неправильно робиш. Але це є лікування, так? Це є той момент, коли Архангел Рафаїл визволяє нас з якоїсь такої слабкості, бо людина з наслідком гріха первородного має цю склонність до того, щоб йти скоріше, легше, дешевше і вже нагрішила. Так? Тобто ми навіть через хрещення позбуваємось цього гріха, але натура наша, природа людська, вона є якби зранена цим первородним гріхом. І тому це оздоровлення духовне нам потрібне. Навіть Ісус пізніше буде в Євангелії відноситись до цього. Коли буде пробачати гріхи, то євреї, ці первосвященники, фарисеї йдуть питати, хто ж ти такий, що ти гріхи прощаєш? А Ісус каже, що легше сказати? Спаралізована людина лежить на носілках. Чи встань і ходи, чи прощаються гріхи? І вони мовчали, не знали, що сказати. І що робить пан Єсус? Каже до нього, прощаються тобі гріхи, встань, візьми своє ліжко, йди додому. І цей паралізований чоловік встає і починає йти перед їхніми очима.
Так? Тобто це є оздоровлення, зцілення духовне. І цього теж Ісус тримається. Це є такий почерк Бога, так? Структура Божого діяння в нашому житті. І Гавриїл – це новість. І тепер новість в нашу сторону і з нашої сторони. Яку новість, які повідомлення, скажімо, ми слухаємо, і чим ми годуємось в житті, і які повідомлення я розказую. Чи словами, чи поведінкою, я теж людям говорю про Бога, даю якусь новість. Так, ми сьогодні йдемо до костьола, і всі люди бачать, які там сусіди чи щось там роблять, на подвір'ї бачать, о, пішла гарно, вдягнулася, новенька хустинка, значить до костьола. І ми мовчки говоримо, що сьогодні правиться служба Божа. Тобто це є наша новина, це є роль цього Гавриїла, Архангела, який через нас проповідує іншим людям, дає добру новину, добра, не яка-небудь. Так, не така новина, що а там можна вкрасти, а там кукурудзу лишили, а там машина везла бураки і порозсипала, йдіть позбирайте. Так? Тобто це новина, яка тебе заставляє щось згрішити, так? Яка потім заставляє тебе якось викручуватися з цієї ситуації. Так? Як колись мені одна жіночка розказувала, каже, ой, чи я вже там сповідалася 100 разів цього, але вам розкажу, як мене Бог вилікував з моєї хитрості, каже, бо я не то, що колись крала, каже, на полях, а каже, я ще хитро вміла вийти з цього, і розказує мені, очевидно, потім це на Радіо Марія розказував навіть цю історію, і каже, що там виходить з поля, якраз кукурудзу десь там ломала, і дивиться, стоїть вже машина, вже пильнує сторож, вже якийсь там чи голова колгоспу, чи хтось там був, вже бобік є, і каже, вона там виносить мішок, а там скільки мішків назбирала. І вони їй відразу цап, все, тут 500 рублів за мішок, гайда будемо писати. А вона каже, ну дивіться, каже пані начальник, ну якщо вже бути таким щирим, то вже штрафуйте мене за все, каже, там ще один мішок є, каже, то я вже вам принесу, то вже, ну що ж, ви підете шукати і не будете знати хто. То вже будете знали, що мій, то я піду принесу. Ну то йдіть несіть. Вона каже, я в ту кукурудзу, я пішла і з другої сторони вийшла. Каже, і вони мене чекали до вечора, я вже се не вернула. І каже, і вони довольні, і я щаслива, бачите, але хитрість. Так? І можна комусь так сказати, от роби так, але це не є добра новина. Так? Це новина, яка вчить нас, ну, щоб ви не казали, що ксьондз вас вчить тепер красти, да? Ось, так що, але новина, як правильно зробити. Люди не раз питаються, а як поступити, а як в такій ситуації повестись. І ми, люди набожні, омолені, так, які приймаємо сакраменти, таїнства, ми повинні цю добру новину людям казати.
Так, чи там дітям, внукам щось розказуєте, то чи йому подобається, чи ні, треба сказати, але це для тебе добра новина. Ти мусиш це прийняти, ти мусиш цього навчитися, щоб потім і ти був щасливий і не соромився перед людьми, і ми за тебе не соромились. Так, ось так треба робити, так треба поводитись. Не раз там діти питаються, хтось зі школи прийде, а ми таке чули, ми таке бачили. Треба сісти з дитиною, поговорити. Це той момент, коли ти є Гавриїлом, коли ти даєш добру новину. Так, коли ти даєш добру новину. Я теж колись прийшов зі школи, кажу, мамо, вчителька казала, що Бога нема. І мама каже, сідай, сину, тепер давай подумай. Тобі завтра вчителька скаже, що мене нема. От як ти докажеш? От ти мене бачиш, да, візьми мене за руку, взяли. А вчительки нема тут. Вона ж мене не бачить, не бачить. Вона завтра скаже, що мене нема, то що? А то що вона не права? Ні. Кожен каже, що знає. Ти її шануй, вона тебе вчить, 2 плюс 2, географію, все, історію, ти вчительку шануй. Але що тобі хто розказує, то думай, що воно правильне, так? Ось я вчителів шанував, маму слухав, до костьола ходив, так? Але це треба було роз'яснити дитині, так? Це треба було, я собі не раз вже потім як ксьондзом був, так, вже на парафії служив, то не раз собі пригадував, тако хтось прийде з людей, той що скаже, той то, той щось довольний, той недовольний, а той хоче так запропонувати, а може давайте тако в костілі зробимо. І я собі сідав і думав, от де мама, де вчителька, так? І мені цей проект лишився в голові, я собі сідав, наспокійно молився і думав, що правильно зробити, який буде правильний крок. Так? Тому що це має бути новина від Бога, а не просто кому щось нравиться, не нравиться. Так, мені теж може багато чого не нравиться, але так постановлено і так ми робимо. Так що це є дуже важливо побачити цю місію трьох архангелів в нашому житті. І цього нас сьогодні Костьол вчить, і пан Ісус теж каже, вірите, бо я вам сказав правду. Але побачити ще більші чудеса, побачити ангелів. Оцих ангелів ми повинні бачити в нашому житті, де я їх помічаю. І, з другої сторони, коли я можу бути цим ангелом. Так, коли я можу оборонити Бога перед другою людиною, коли я можу вилікувати цю людину з її якихось непотрібних думок чи якоїсь свідомості. І коли я можу сказати цю добру новину, так? Бути таким, ну, можна сказати, в кавичках з маленької букви Спасителем, який помагає в Богові побачити свого Творця і Спасителя для конкретної людини, з якою я зустрічаюсь, розмовляю, чи треба щось їй допомогти. Нехай в цьому нам, власне, Бог благословить, архангели нас провадять, щоб ми завжди були вірні Богові, любили Його і цього теж вчили інших людей, які ще Бога шукають. Амен. Бог заплаці вам, визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.